Якщо дивак рухає прогрес, то якийсь буде результат. Наш край по чому асоціюється? Довбушівський край, по чому родився Довбуш. Так не забереш в них рамки, воно лише відкриєш, вони будуть захищати гніздо і, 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 і нападати на нас, і то недобре буде. Будуть жалити. Як бджола, сьогодні, може, штук п'ятнадцять кусило, бо вони щось кусали, сьогодні от рука, може, бачите, підпухла.
Диваків на світі багато?
Так. Е, я один із них. І якщо взяти, то лише диваки е, рухають прогрес, правда чи ні?
Ну, диваки, і я теж свого роду дивак.
Що це? Да, да. Якщо дивак рухає прогрес, то якийсь буде результат. Та, так і я. Я пасічником із вісімдесят третього року почав. Чому я почав? Тому що в мене...
Це якраз я в вісімдесят третьому першу статтю свою написав. О.
А що, стільки вже такий вік дорослий?
Отож, уже ж мені вже немало.
Ага. А молоденько жваво виглядає лише, лише крім е, то.
Ні, я ще був в школі.
Що я скажу? Значить, е, як талант для журналістики, то талант для пасіки можна набути. Легше набути талант для пасіки, як для журналістики. І дивацтвом, тому що люди живуть якимось іншим способом і нормально живуть.
Так в чому ваше дивацтво?
А я постійно мушу трудитися, робити, сидіти, як бджола.
Як бджола.
Сьогодні, може, штук п'ятнадцять кусило, бо вони щось кусали, сьогодні от рука, може, бачите, підпухла. Але нічого, то вони мене жалять і лікують заодно, оздоровлюють. Воно не є щось погане, вони, шкода, що вони гинуть. Значить, і з тих пір почав вулик за вуликом збирати, збирати, працював, мав, мав менше, мав двадцять п'ять сімей, дійшов до, до ста і більше.
Ого.
Тепер зменшив нижче, бо тому що нема ніякого результату, нема, важчі часи стали, але те, що є, то нас радує.
Так у вас різні способи тут, так?
Ні, у мене тільки один. У мене дадановська рама, лежаки, так називається по-нашому.
А оце що?
А це є, ну, довбанки, а як називати, з природи, колоди.
Борті?
Борті то трошки наші, а просто колода, в якій видубаний вулик, і там бджоли живуть. Дивак. І все. І от я для того хотів, щоб були різні, отам ведмедики мед їдять, а там наш край по чому асоціюється? Довбушівський край, по чому родився Довбуш. А от ото його фотографія Довбуша, а тут ще якийсь опрешок там усатий.
Це його побратим.
Так, його побратим, так. Так, ось молодець. Питають, що то за вулик двохповерховий, то для того вулика, аби хто хоче ночувати, лише буде спати в ньому.
То людина може поміститися туди?
Та обов'язково, то така рая, як я, поміщаюся. Зараз вони саме більше пилок носять. Ще нема нектару, нектару мало, але пилок. А пилок – це е, хліб для молодої бджоли. Без пилку сім'я не буде існувати. Вони собі запасаються пилком на цілий рік, тепер весною. Набивають рамки, то се називає бджолиний хліб. І малі вирощують на тому
Тобто кожен період року для бджоли має значення.
однозначно. І кожен період року різні меди збираються. Весною у нас так називають майовий, або правильно назвати квітковий, весняний. Потім у нас іде липа, потім різнотрав'я йде. А вже осінь, як бувають меди, у нас в останній час падові. Ну, минулого року його не було. Падові меди – це дуже виняткові меди. Вони такі темного кольору, рідкі, дуже багато мають різних собі вміст металів.
Ну це ж з дерев чи звідки?
З дерев однозначно, з дерев. Але дерева, пать, що таке пать? Пать виділяє дерева і природа сама падає, така, яка от манна небесна падає. І то вони збирають солод і, і носять у вулики. Вони там мають, ну, засіткованість, вони не вилітають звідси. Отак у мене кожен вулик виглядає, має защіпочку таку, щоб вітер не кидав. Ну, це робочий вулик, їм вже по років двадцять п'ять тридцять. І тут можна побачити і по, по, понюхати, носом потягнути запах нектару, дівчата. А ну запах нектару там то є. Спитай, для чого пір'я? Пір'я бджола не реагує, добре пір'ячком змітати їх. Добре тягнути, будеш побачити, що там є запах.
Медом пахне.
То нектар, нектар, мед і пилок більшість зараз пилком пахне. Ото вони приносять і, і запасаються. Можливо, і дівчата хочуть то.
А рамки не, не можна зараз витягувати.
Е, зараз треба, я щойно витягувала, треба їх обдимлювати, щоб витягувати, не будуть нападати. Рамки, я хочу, покажу я вам склад з рамками. Так не забереш в них рамки, ну лише відкриєш, вони будуть захищати гніздо і, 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 і нападати на нас, і то недобре буде. Будуть жалити.
Ага.
А ну там так носиком туди і дуже, ну дуже буде ароматно.
Ой, зараз.
Ближче, ближче, вони не вкусять. А там, якщо побачили ви, е, рамкова годівничка. Отут я корм їм даю і весною, тут по півлітрі йде, прямо у рамках. Так, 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 так.
Апіотерапія? Ага. А медогонка?
Є все у нас.
Є ось тут в нього в будиночку такі рамки гарні, там так вважається, бо нема.
Склад, бджоли є. Якщо ви хочете от ведмедя, то зазніміть, то теж він пасічник.
У вас є бочка з медом?
Є.
Є. Мусить бути. Покажіть.
Він любить мед.
А ти?
А я їв мед.
А чим ти йому допомагаєш? Ти кажеш, що допомагаєш.
Ну, вчора, позавчора якраз ми робили з ним стіл нашу нову квартиру. Сьогодні допомагав світло тримати, бо він робив електрику на дорогу. І, позав... і вчора таке саме робив.
А з пчол, бджолами?
Рамки носив, літом особливо. Ось туди, на дорогу і носив. І ще туди, отой дім, бачите? Такий дуже розвалений, але носив.
Саша, іди включи той чайник, бо цей
А тебе не кусають бджоли?
Кусали.
варити.
А що ти так радісно говориш? Чи це прикольно?
Ну, як каже дідо, бджоли, ну, дідо ж, коли жалять бджоли не тільки біль, ще й допомога робиться, так?
Однозначно, вони лікують.
Але це больше.
І бджола Божа комаха.
Ой, ти молодець!
На ногу наступили.
Вибачай.
Доцент кафедри університету, художнього університету намалював з Києва. Андріяшко Василь Іванович. Приїхав за меда купляти, я сказав, ви намалюйте пасіку. Він взяв нас фотографував і нам це намалював. Ця була два рази на світових конгресах, була три рази, два рази за границю хоругва. Я маю на нього документ, сам її творець, сам її е, редагував, сам її робив, вишивав. Є на це стойка. Дивіться, як правильно, секундочку. Оце, отако, бачите? Треба розвернути другу боку показати. Скажете, коли.
Так це як хоругва чи як?
Це хоругва, пасічницьке нашого товариства хоругва. Це є наш атрибут. Він перший у Львові Грибок і Шевчук. Першу хоругву. От тут, бачите, це пов'язано з нашою територією, Довбуш. І що там пише? Пасічники?
Патріоти України.
Отак. І це вже скоро двадцять років буде її. Вона була на трьох світових конгресах.
У радіусі двісті метрів чисто екологічне повітря. Чому? Тому що бджоли літають і все фільтрують. Оце є той вулик лежак, де можна полежати і погрітися. Отут бджоли так само, як там, отут, бачите, сидите і бджоли, тут відкривають собі вікно, якщо вам зажарко.
Ну зараз немає їх тут. Чи є?
Зараз їх немає, я вивів за того минулого року, що малий бої, е, син боїться за дітей. Він у війську, на фронті. Каже, тато, забери бджоли, бо будуть мати, можна мати проблеми. А тут, коли я відкривав вікно, приходжу через п'ять днів, поселили шершені. От які за п'ять днів збудували.
А шершені це що? Це дикі бджоли.
Шершені – це бджоли, бджолині вовки, найбільший хижак, шершень. Вкус трьох шершенів порівнюється з вкусом змії. Це такі великі вони.
А, так чого ви його не викинете?
А хай буде, бо не всі бачили того, хай побачать. Вони там розводилися, і я їх е- закрив вікно, придушив і, і лишилася їхня форма шнатах, а їх немає.
А сама формочка залишилась.
Тут рамки зберігаються, ну якщо подивіться, а чому ви закаєте листя? Горіхове листя із-за того, що він дезінфікує міль.
Угу.
Проганяє запах горіхового листя, він і відлякує все. І навіть мурашки є горіховим листям у вулику.
Сину війську, де він воює?
Він зараз не воює, він зараз у тилу, на об'єкті. Він входить у розрахунок, збиває, ракету збив. Так, своїм розрахунком, бойовим розрахунку збив двадцять дев'ятого грудня о вісім п'ятнадцять ракету. Зато обласної ради голова приїхала з цією командою і три грамоти вручила, бо його команда складається. І він придумав для Брауніка американську стойку з поворотами, машину купили з платформою. Ну, за те йому дали п'ять днів, потім ще в іншу частину він вдосконалив, бо Браунік самий не треба на щось його поставити, він важкий носити, його незручно було.
Тобто вдосконалив. А як його звати?
Ярослав. Другий раз добровольцем на війні. В чотирнадцятому році був у Слов'янську. Тепер був за границею, якраз відпуск поїхав, три дні попрацював у німців і другого березня вже був вдома, за добу одну ніч переночував і вже був мобілізований. В Національну гвардію пішов. Перший раз він служив у міліції, був опером капітан. З війни прийшов, в міліцію не пішов, сказав, міліція сорок перший.
А скільки йому років? А вам?
Мені шістдесят сьомий.
Ну,
Отак. Теж двадцять п'ять років державі віддав, служив. Дослужився до майора і пішов на пенсію.
Це липовий мед. А стільки вона вам відобрала, бачите, аби ви спробували.
І це ж скільки він вічно може зберігатися.
Але має термін гідності, якщо якісний мед, у нього немає. Він може стояти рік, десять, сто років, п'ятсот років в пірамідах мед знаходили, якщо він правильно зібраний, правильно закладений. Але якщо він молодий зібраний, не зрілий, то він скипішує, він не буде стояти так. І втратить смак, кислина появиться, забродить.
А от у вас у громаді дівчата деякі роблять батончики е, медові, на фронт відправляють, знаєте?
Я зараз вам покажу результат їх батончиків. То є змога меду з товариства моїх хлопців. Ми сто кілограм меду віддали їм на батончики.